Навчальний рік в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі завершився урочистостями на честь випускників. Серед них легкоатлети, важкоатлети, баскетболісти, тенісисти, боксери, дзюдоїсти. Це 45-й випуск школи, з якої нерідко виходять призери міських, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних змагань. Навчання у спортивній школі для них тривало від 6 до 7 років. Не всі, хто сюди поступав, залишився у тому виді спорту, який обирав у дошкільному віці. Тренери, оцінюючи здібності дітей, іноді переводили їх на інші дисципліни. Вікторія Пчелінцева починала з бігу, однак пізніше була результативнішою у спортивній ходьбі.
Я почала тренуватися вже давно, ще як була десь в 4-3 класі, але спочатку був біг, потім ходьба. І так ходьбою продовжила.
Так 5 років Віку тренував Роман Туркалевич, а зараз вона при поступленні до коледжу фізичного виховання продовжила тренування у Христини Юткіної. Готується виконати норматив кандидата у майстри спорту та спробує виступити на Кубку Європи наступного року. Щодо інших випускників, кандидатів у майстри спорту вже й на сьогодні є достатньо. Слова підтримки та заохочення звучали для всіх, хто бачить себе у професійному спорті. Зокрема, для метальників молоту, які цим літом виступатимуть на чемпіонаті світу, та для легкоатлетів, які готуються до найближчих престижних змагань. Директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи зазначає, що роки у навчальному закладі лише перша сходинка кар'єри. Далі, оскільки випускники уже не діти, вимоги до їх майстерності значно зростатимуть. Хоча тренери школи будуть допомагати і на наступних етапах їх підготовки.
Це їхня перша ступенька, це у нас. Інші будуть набагато подальше. І вони все одно, вон зараз мені приємно, що наших четверо спортсменів їдуть на чемпіонат Європи в Італію по боксу. Зараз двоє спортсменів включені в збірну України по метанню молота на чемпіонат світу. Так що тут є багато приємних моментів. Нехай вони, як говорять, дерзають і ще раз працюють і працюють. А тренери допомагають.
Якщо після закінчення школи діти прощаються зі спортом, гірко тим, хто старався найбільше – тренерам. Однак, стверджує директор, це вважається недоглядом саме тренерів. Це не стосується ніяк досвідченої тренерки з баскетболу Аїди Євтушенко, яка до цьогорічного випуску підготувала 7 спортсменів. Біль прощання вона тамує впевненістю у те, що її вихованці не покинуть спорт, а ще більше далі виступатимуть за честь школи, лише тепер як сформовані дорослі люди.
Звичайно, кожен раз це як відривається частинка душі. Бо з цими дітьми, які пройшли від 5 до 7 років разом, день в день, росли на очах, з малюсіньких <laughs> повиростали вже дорослі діти своїм поглядом на життя. Звичайно, і так і шкода, що ми з ними розстаємося, і в той же час і приємно, що бачиш вже людей, які завдяки спорту вміють в житті знайти вже свою позицію, вони вже знають, чого вони від життя хочуть, вони вже можуть боротися з любими труднощами.
І це приємно. Бачиш, як вони подорослішали. Ну і, звичайно, хочеться, щоб вони досягли в житті того, про що вони мріють і що вони хочуть досягти.
Після вручення атестатів діти поступають до інших закладів, проте не залишають шкільних тренерів. У цьому переконаний і директор Василь Максимів.
Діти закінчуються, вони отримують свідоцтво про закінчення, але вони остаються все одно у нас. І тренери далі з ними працюють і працюють, і немає питань. Навіть вони в навчальних закладах інших, чи середніх, чи вищих, і так далі, то вони все одно з нашими тренерами працюють, тренуються і здобувають прекрасні місця.
Вже через 2 тижні після випускного вихованці Аїди Євтушенко змагались у стрітболі, де вкотре продемонстрували свою готовність виборювати призові місця. Це були міські змагання, де брали участь команди юнаків та дівчат, що тренуються у спортивних та загальноосвітніх школах.
Уже традиційно в Івано-Франківську влітку проводяться змагання по стрітболу. Проводяться вони і до Дня захисту дітей, і до Дня Конституції, до Дня молоді, до Дня Незалежності. І наші діти вже знають, що коли літо, значить будуть змагання по стрітболу. Дають дуже великий плюс в підготовці майстерності дітей. Навіть в цьому році вже наші школярі, збірна першої школи на всеукраїнських змаганнях по стрітболу взяла третє місце, що це дуже велике досягнення. Ми дуже ними задоволені. І п'ята школа, хлопчики взяли восьме місце. Ну, у хлопців завжди трошки складніше їм <laughs> виходити, виборювати призові місця. Звичайно, що ми дуже вдячні, тренери, діти дуже вдячні міському спорткомітету, що вони проводять оці змагання. Потрібні нам такі змагання, і чим більше, тим краще.
Ще до недавнього часу у Івано-Франківську вважалось, що лише юнаки досягають успіху у стрітболі, але дівчата не менш амбітні і демонструють не менш якісну гру.
Є дві групи, старша і молодша. Стараємось зайняти якесь призове місце, доказати, що дівчата також вміють добре грати в баскетбол і не гірше за хлопців.
Учасники також запевняють, що влітку тренуватимуться до наступних змагань ще активніше, адже є більше вільного часу. Досвідчений, виконавчий, ініціативний. Зі знанням справи він знаходить працьовитих і талановитих. Підтримує їх починання. Спостерігає за зростанням. Допомагає у змагальній практиці. Дбає про створення належних умов. Успішний організатор. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту. У свої 60 енергійний, витривалий, ідейний. Спорт – це здоров'я, молодість, визнання.
Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та його сьогодні.
На сьогоднішній день галузь спорту стрімко розвивається в нашому місті і в нашій державі, і в світі. Тому нам дуже важливо встигати за тими змінами, які відбуваються загалом в світовому спорті.
З новими стартами, з ювілеєм!